У магазині «Пан Гурман» десятки сортів кави з Латинської Америки, Африки та Азії. В асортименті зернова, мелена та кава для капсульних систем. Уся продукція сертифікована, свіжа та проходить суворий контроль якості.
Є класифікація чай, кава, спеції. І, відповідно, кожна класифікація має свої підгрупи. Наприклад, чай чорний, зелений, трав'яний, фруктовий, білий, композиційний, пуери. Є ще ройбуш, окрема така підкатегорія, це особисто моя. Потім, якщо ми говоримо про каву, це може бути арабіка чиста, ароматизована, суміш арабіки і робусти, а також сублімована розчинна кава. І якщо ми говоримо про спеції, це може бути як моноспеції, так і суміші, і так і кондитерська лінієчка невеличка в нас також є.
Консультанти допоможуть підібрати напій за смаком, способом приготування чи настроєм – від еспресо до японського матча. Тут добре розуміються на ароматах, кислотності та текстурі.
Якщо ми будемо говорити про каву, десь в порядку 300, а по спеціям ніколи не задумувалась, не рахувала, ну, думаю, теж десь до 300 позицій буде.
Окрім кави та чаю, тут представлено великий вибір аксесуарів для заварювання, подарункових наборів і спецій. Це місце, де кожен знайде ідеальний подарунок собі чи близьким.
Основний аспект – це чай, кава, тому і, відповідно, у нас є також і посуд для цього. Це можуть бути як гейзерки, так і турочки, якщо ми говоримо про каву, так і кавомолочки маленькі. Якщо ми будемо говорити про чай, це різний посуд від європейського способу заварювання, тобто це скляні великі чайнички, до китайського способу заварювання, гайваньки, чахайчики, п'яла, дощечки. Вони як можуть бути як окремо, так і в комплексі. Можуть бути підставочки для спецій, спеції, подарункові наборчики, тому асортимент дуже великий.
У «Пан Гурман» не лише продають чай, тут його вчаться відчувати. У рамках тематичних заходів організовують справжні чайні церемонії, де знайомлять гостей з традиціями заварювання, культурою споживання та філософією кожного листочка.
У нас є велика перевага, великий асортимент китайського чаю. Це, зокрема, пуери, дяньхуні, білі, зелені чайочки, є бліни. Ми проводимо також чайні церемонії та чайні дегустації. Є цікаві акції. <laughs> Наприклад, 100 грам чаю, 100 грам кави і 100 грам спецій. Найнижча позиція буде йти за одну копієчку. Тим самим ви можете познайомитись зі всім асортиментом нашого магазину.
«Пан Гурман» – це місце, де гурманство стає доступним кожному. Магазини працюють у Хмельницькому за адресами Зарічанська, 26, Соборна, 16 та Грушевського, 45. Також діє онлайн-магазин із доставкою. Завітайте та створіть свої чаєві історії вже сьогодні. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».